Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про Кубок України з кікбоксингу К-1, який проходив з 20 по 22 червня в місті Буча, і на якому бійці з Кривого Рогу гідно представили Дніпропетровську область та вибороли перше командне місце у запеклих поєдинках. І сьогодні в нашій студії представники бійцівського клубу «Тайпан», це тренер Ельчин Джавадов та чемпіон Кубка України та чемпіон світу Ярошенко Олександр. Радий вітати вас.
Вітаємо.
Пане Ельчин, давайте почнемо з того, як ви особисто, як тренер, оцінюєте виступ команди на Кубку України з кікбоксингу К-1.
Скажу так, что <clears throat> более 22 команд Украины участвовало на этих змаганнях. И Харьковский, и Одесский, и Херсон, и Волынские области, там, ну, в общем, и Николаевский, ну, много-много областей, я всех не могу перечислить. Очень местная команды были, все стремились к победе. Как сказать, но наша команда все-таки показала с 10 первых мест наша команда заняв первое место, да. Вот. Я, конечно, ну, надеялся, было, ну, как сказать, надежда, как так мы перед этим змаганием мы были в Италии, где и Саша ездил в Италию. У нас было двухнедельные сборы <clears throat> на чемпионат світу, готовились как раз после всех соревнований у нас змагання, то есть, ну вот, то есть это Кубок Украины. Поэтому спортсмены были мотивованы, да, готовились они как положено.
Мотивовані, так, напевно?
И показали свою мастерность. И Александр <clears throat> тоже вот, и что в Италии, что вот здесь проводил по два боя. И досрочно некоторые бои даже выигрывал.
Ну, от, Олександр, ти ж чемпіон світу, так? Це дуже вражаюче. А давай почнемо з того, як давно ти взагалі в цьому виді спорту?
Я займаюся з 5 років вже.
З 5 років, а зараз тобі скільки?
11.
11, тобто 6 років ти вже в цьому виді спорту, і ти вже і чемпіон України, і чемпіон світу. Так, що для тебе означає перемога на чемпіонаті світу в 11 років?
Ну, це моя ціль була. Коли я тільки пішов, я дуже сильно хотів стати чемпіоном світу.
Так. На цьому Кубці України ти провів два двобої, так? Чи два поєдинки, як правильно?
Два поєдинки.
Два поєдинки. А який з них для тебе був найважчим на цьому турнірі, якщо згадувати?
Ну, напевно, другий.
Другий. Це вже за фінал, скажімо так.
Так.
Чим він тобі запам'ятався? Яким був суперник?
Ну, суперник був масою трішки більше, ніж я. Ну, тому що у мене не було суперників в моїй ваговій категорії, і мене поставили на категорію вище.
Так, але все ж таки ти переміг його.
Так.
Так, як ти готуєшся морально, коли виходиш на такі поєдинки, ну, такого рівня, як Кубок України, там, чемпіонат світу?
Ну, нас мотивує тренер морально і фізично. Ну, і ще сам морально і фізично підготовлююсь.
Але заслуга тренерів також в цій моральній підготовці, фізичній, вона присутня. Чудово. Які твої цілі, подальші цілі твої у спорті?
Ну, я вже став чемпіоном світу по саньда, я хочу стати чемпіоном світу по К1.
Так. А кому б ти хотів подякувати за підтримку?
Своєму тренеру,
Родителям.
батькам, собі.
Вот это точно.
Супер, супер. Олександр, я ще раз дякую тобі, що ти сьогодні завітав до нашої студії. Це дуже вражаюче, що ти вже і чемпіон світу, і чемпіон України, і от зараз ти знаходишся в нашій студії. Я тобі бажаю побільше, звичайно, успіхів у твоїй спортивній кар'єрі. А зараз повернемося все ж таки до теми нашої розмови, пане Ельчин. Так? А що було найскладнішим у підготовці до цього Кубку України?
Каждый раз для подготовки, но есть некоторые этапы, допустим, в первую очередь <clears throat> физическая подготовка, вторую очередь это техническая подготовка, и третья очередь это психологическая подготовка. Вот. Если эти три этапа, если правильно пройтись, вот и результат видно. А Саша с тех спортсменов, я его всегда маленьким мастером называю, он на самом деле настолько техничный и, <clears throat> как сказать, он слушает меня и старается выполнять, и у него это получается. Вот. Поэтому все эти этапы надо проходить. Сам понимаю, физическая подготовка, да, какой бы техничным ты ни был, если у тебя физо не хватает, твоя техника не проходит Какой бы технично, физически подготовлен был, а психологически, морально не подготовлен, опять-таки страх не дает тебе раскрыться и, ну, выполнять свои, как сказать, навыки на ринге, да, вот. Поэтому ко всему этому надо готовиться, готовиться, а эти долгий труд, годы, не просто это за один-два дня или за месяц, эти года. Саша, как говорил, с 5,5 лет, уже 11 лет, уже сколько, Саша? 6, ну, почти 6 лет занимается.
6.
Это, и вот оно результат.
Так, результати ми бачимо, так.
Да, есть, есть.
Якщо говорити про ваших вихованців, так, тому що дійсно за останні рази, як скільки ми тут з вами зустрічаємось в студії, результати дійсно вражаючі у всіх спортсменів, так. Але от які якості ви найбільше цінуєте у ваших вихованцях, у ваших спортсменів, вихованців бійцівського клубу «Тайпан»?
Значит, я не первый день или не пятый день тренирую, тренером работаю. За моей душой почти 30 років тренерской деятельности. Я всегда был в этом певнен, что спортсмены, которые слушают тренера, показывают свою верность, вот, беспрекословно они выполняют поставленные задачи, такие спортсмены всегда поднимаются на вершину, как Саша, как другие спортсмены, которые я приходил, и много-много которых проходили через моих рук, и, как сказать, вот в этом я только вот убежден даже в этом, что те спортсмены, которые слышат меня, и мы становимся одномысленниками, вот тогда мы добиваемся свою цель. Вот только так.
Тільки так. І хочеться поговорити про найближчі турніри і плани бійцівського клубу «Тайпан». До чого зараз готуєтесь, де будете виступати?
Ну вот перед нами 2 еще месяца этих, как сказать, каникулов, но, конечно, будет какие-то турниры, мы однозначно попробуем ездить. А впереди у нас Кубок Украины, чемпионат Украины по К1 в ноябре месяце и Кубок Украины по кунг-фу санда также конце, это начало декабря. Мы, конечно, будем готовиться и туда, и там, чтобы развиваться в разных напрямках, вот, чтобы спортсмены не сидели и были всегда готовы.
Супер. Ну що ж, я сподіваюся, що успіхів однозначно очікувати від вашого бійцівського клубу, і ми ще не раз тут зустрінемося в цій студії. Олександр, і в кінці. А хотілося б від тебе, щоб ти, можливо, молодшим хлопцям, які хочуть добитися таких же результатів, яких добився ти, можливо, ти їм щось порадиш від себе.
Ну, перше, це ніколи не здаватись. Треба завжди йти вперед, якщо навіть нічого не виходить, треба йти, йти вперед, ніколи не здаватися.
Супер. Ну що ж, мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було вигадувати. Я ще раз вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю побільше успіхів, Олександре, тобі особистих, пане Альчин, вам, вашому бійцівському клубу «Тайпан» на спортивній, як всеукраїнській, так і всесвітній арені. Я вам щиро дякую.
Дякуємо теж.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему Кубку України з кікбоксингу К-1. В гостях у нас були Альчин Джавадов та Олександр Ярошенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.